Шановні представники засобів масової інформації, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», яке протягом останніх декількох місяців веде активну кампанію, давно разом з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» погодило процедуру участі в виборах дві тисячі дванадцятого року. Ми діяли за принципом один кандидат, один округ, і нам вдалося не тільки досягнути цієї домовленості, але й вдалося виконати ці домовленості. Нагадаю, що до моменту виборів Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» об'єднало вісім партій, і тому ми сформували потужну силу, яка здатна перемогти партію регіонів. І коли ми прийняли рішення разом з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» щодо спільного походу на виборах по мажоритарним округам, це тільки утвердило нас в правильності цього рішення, тому що наші кандидати отримали не просто реальні шанси на перемогу, але й переможуть на відповідних округах. До завершення виборів залишився тиждень, і дуже важливо, яким чином ми проведемо кампанію, як ми підрахуємо голоси, як ми захистимо результат. Але сьогоднішня наша зустріч і сьогоднішнє наше рішення дає відповідь на питання, що буде двадцять дев'ятого жовтня. Чи здатна українська опозиція сформувати демократичну коаліцію в новій Верховній Раді України? Чи здатні ми отримати необхідну кількість голосів для того, щоб розпочати прийняття всіх тих законів, які є нашими програмними законами? Ми прийняли рішення щодо підписання угоди про створення демократичної коаліції у новій Верховній Раді України. Дана UGODA передбачає конкретний перелік законів, які повинна прийняти демократична коаліція в новому парламенті. І окремо хотів би відзначити, що така UGODA дає чітко відповідь на питання, хто з народом України, яким чином ми будемо реалізовувати наші цілі, і ми даємо чітку відповідь, що об'єднана опозиція «Батьківщина» та Всеукраїнське об'єднання «Свобода» будуть мати більше місць в парламенті, ніж партія регіонів. І це дає нам можливість зреалізувати нашу програму і прийняти ті закони, з якими ми йдемо на вибори.
Шановне товариство, хотів би сказати, що ті скептики, які попередньо думали і проговорювали, що опозиція в Україні не зможе об'єднатися в боротьбі проти режиму Януковича, глибоко помилилися. Ми не тільки зуміли знайти найбільш оптимальний формат нашої участі у виборах, ми ще й зуміли напрацювати майбутній перелік першочергових законопроектів, які ми однозначно спільно разом голосуватимемо в парламенті і голосуватиме наша більшість. Я не сумніваюся в тому, що спрацює формула «Свобода плюс Батьківщина» у Верховній Раді України буде мати більше депутатів, як партія регіонів плюс комуністи і їхні сателіти.
Ми початково домовилися і планомірно йдемо до нашої мети. На першому етапі ми узгодили побороти режим Януковича. На другому етапі, прийшовши в парламент і отримавши більшість, усунути усі негативні наслідки двохрічного правління цього режиму. І на третьому етапі, через недопущення реваншу диктатури, через очищення влади, приступити до очищення теперішнього законодавства і побудови українського суспільства на засадах справедливості. Ми зробимо докорінні і всеосяжні зміни в системі української влади, в українській державі і в українському суспільстві. І, власне, сьогоднішній договір – це є певний цемент, який скріплює наші шляхетні проукраїнські наміри, який дає перспективу і гарантію для нашого майбутнього.
Є пропозиція приступити до підписання угоди. UGODA вам, звичайно, буде роздана. Дана UGODA підписана Юлією Тимошенко. Вона передала вчора через адвоката Власенка підпис під цією угодою. Дві папочки. Давай дві папочки віддамо Саші.
Шановні друзі, всі політичні сили, які входять до об'єднаної опозиції «Батьківщина», підпишуть, безумовно, цю угоду. І сьогодні саме прийшов час всім політичним силам визначатись. Вони за Україну із українцями, чи вони за олігархів і з криміналітетом? Вони за демократію, чи будуть потурати встановленню в Україні диктатури? Вони за європейський шлях розвитку, чи будуть співпрацювати з тими, хто хоче відновити на теренах України Радянську імперію? Треба визначатись сьогодні. І всі політичні сили, які входять до об'єднаної опозиції «Батьківщина», визначились з цим. Шкода, що не всі, хто декларує себе як альтернатива влади, мають сьогодні сміливість також чітко і відверто заявити щодо своєї позиції. Тому ми впевнено підписуємо цю угоду, і ми впевнені в перемогу демократичних сил України та відновлення європейського шляху розвитку нашої країни.
Вікторе.
Доброго дня. Віталій не прийшов ще, да? Тоді я через вас йому пошлю сигнал. Він пересвідчиться через журналістів, що за цим столом портфелі не ділять. За цим столом беруть на себе зобов'язання. Публічні, відкриті зобов'язання перед людьми, які потім і люди, і журналісти, громадськість перевірятиме, наскільки послідовно ми діємо, як ми голосуємо за ті закони, які зараз зобов'язалися прийняти. Цей документ я підписую від імені громадянської позиції, і всі наші колеги, які зараз говорять одним голосом, хоча ніхто не вірив, що ми зможемо домовитися, ставлять свій підпис і відкрито говорять про злочини режиму Януковича і про готовність боротися з режимом Януковича. Не з владою взагалі, а з конкретним уособленням корупції. Тому я ставлю свій підпис від громадянської позиції.
Підписано від "Народної самооборони". Я хотів би повернутися. Колега сказав, що у нас тут немає посад, але є пункт про те, щоб якщо Україна хоче бути європейською демократичною державою, то в ній, в ній не повинно бути політв'язнів. І е, таке зобов'язання об'єднана опозиція разом зі "Свободою" бере, коли йде до Верховної Ради. І тому ми підписуємо цей документ так само і по всіх інших пунктах. Дякую.
Так, це треба передати.
Це реальний план економічних, соціальних і політичних дій, які ми повинні всі разом зробити буквально в перші ж тижні роботи українського парламенту. Я думаю, це дозволить вивести країну з кризи, вивести Україну з тієї тотальної блокади, в яку завела нинішня влада Януковича.
Я ж делікатно про Віталія, так, як ми домовилися, не говорив, що він зрадник, я так делікатно.
Ні, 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 ні. Він не визначиться, ніяк не може визначитися.
Олечка, підійди, будь ласка, сюди. Олечка, підійди, будь ласка, сюди.
Там Борис Іванович щось.
Де?
Угу.
Підписуючи цю угоду від імені Народного руху України, я хочу заявити, що ми знову демонструємо свою здатність не лише об'єднатися заради спільної перемоги, а ми е, обіцяємо суспільству, що будемо діяти разом в Верховній Раді. Ми маємо конкретну програму наших дій, і ми її виконаємо. Дякую.
Нічого, нічого. Я тобі скажу.
Журналістів стільки багато. Журналістів стільки багато.
А я буду ще лаконічнішим, колеги. Слава Україні!
Героям слава.
Ну що, давай зробимо колективне фото, я думаю, да?
Може, відповідь дамо, да.
А?
Оля,
Давай, Оля, давай запитання.
дамо відповідь, а потім, да.
Арсеній Петрович, ви все-таки останьтесь, останьтесь, може, потім. Вони все одно без питань не підуть. Може, залишитеся не боком, ні?
Чекай. А ми зараз залишимося тут, зараз три запитання. А, звичайно, що офіційно і неофіційно ми відправляли листи, публічно зверталися і не публічно. І це прикрість, що з нами немає Віталія. Але при цьому, при всьому, я щиро сподіваюся, що, можливо, якщо не вся його фракція, то частина фракції приєднається до демократичної коаліції в наступному парламенті. Що стосується наших подальших дій, то хотів би чітко зазначити, що дана політична угода передбачає реформи в політичному, економічному, соціальному секторі. Ми прийняли рішення про голосування законів про відповідальність як президента, так і народних депутатів України. В першу чергу я кажу закон про порядок імпічмента президента та закон про відкликання народного депутата України. В нашому соціальному пакеті передбачено скасування податкового кодексу і прийняття кодексу економічного зростання, це сім податків замість ста тридцяти п'яти, скасування пенсійної реформи і прийняття нових пенсійних змін, які запровадять справедливі принципи нарахування пенсій. Наш пакет передбачає, звичайно, скасування цілого ряду антиукраїнських законів, про які скаже Олег Ярославович. Наш пакет передбачає введення процедури особистого голосування в парламенті. Наш пакет передбачає всеосяжні зміни в Україні. Це відповідь на питання, навіщо голосувати за опозицію і що опозиція зробить на наступний день після приходу до влади.
Арсеній Петрович, що означає частина фракції «Удар» приєднається?
Я би хотів, я би хотів доповнити, я би хотів доповнити слова Арсенія Петровича, що проект цієї політичної угоди був відправлений до політичної партії «Удар» Кличка. Окрім тих надважливих законопроектів, які оголосив Арсеній Яценюк, це ще є гарантія того, що наші депутати не будуть голосувати за зміни до Конституції України, особливо в тій частині, яка стосується виборності президента в парламенті, а не всенародно. Цей закон, це, ця угода стосується того, що ми ухвалимо відповідні рішення про скасування теперішнього мовного закону і ухвалимо свій закон про захист української мови. Так само це, ця угода стосується того, що ми ухвалимо цілу низку законодавчих актів, які будуть стосуватися судово-правоохоронної реформи, а також боротьби з корупцією. Також надзвичайно важливо, і це треба буде зробити до кінця цього року, нам треба буде продовжити мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення хоча б на два роки, а пізніше протягом цього часу ухвалити так, до першого січня дві тисячі шістнадцятого року, а протягом цього часу ухвалити необхідні закони, які будуть спрямовані на захист селян-власників землі.
Максим Равреба, Арсеній Петрович, я ще раз повторю запитання, ну, щоб додати до того, що ви відповіли на перше запитання. Що означають ваші слова, можливо, частина фракції «Удар», мається на увазі, приєднається? Що це означає, як це буде виглядати на практиці?
Я хочу нагадати, що у нас було прийнято рішення про взаємну підтримку кандидатів в одномандатних округах, і таким чином частина кандидатів в округах були зняті на користь «Удара», інша частина була знята на користь Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І тому природньо я впевнений в тому, що ті люди, які отримали підтримку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», звичайно, що повинні поділяти ті принципи, тому що це була передумовою того, щоб підтримувати таких кандидатів. Саме тому сьогодні ми почали процес підписання кандидатами в депутати, які балотуються по одномандатних округах по всій Україні, аналогічних угод. Політичні зобов'язання, щоб українці знали про те, що цей кандидат в депутати буде робити в новій Верховній Раді України, коли він вже стане депутатом Верховної Ради України.
В той же час, шановні колеги, я хочу е, звернути вашу увагу, що ми і зараз чекаємо е, не частину, а всю фракцію е, Віталія Кличка, «Удар», е, як складову частину коаліції демократичних сил, які чітко займають позицію і не приховують те, що вони виступають проти диктатури президента Януковича і його оточення. Ми сподіваємось, безумовно, на всіх депутатів, які будуть обрані. В той же час ми вважаємо, що не можна приховувати свою позицію, і її треба декларувати до завершення виборчого процесу, тому що, на жаль, на жаль, Україна знала багато випадків, коли треті сили визначались щодо свого вектору діяльності вже після виборів безпосередньо в самій Верховній Раді. Дякую.
Дмитро Селюк, Ньюс двадцять чотири. У мене запитання до пана Арсенія і до пана Олега. Все ж таки, ми бачимо тут табличку і бачимо прапор політичної сили пана Віталія. Чи означає це, що ви запросили, він пообіцяв і не прийшов, чи ви виставили цю табличку в марних сподіваннях, що він прийде, не знаю, знавши чи спеціаліст, чи як?
Це означає те, що ми його чекаємо. Ми вважаємо, що партія «Удар» повинна бути разом з нами в демократичній коаліції. Ми очікуємо на партію «Удар».
Марних сподівань не буває, з однієї сторони, а з іншої сторони, чекати будемо, але щось в мене таке складається враження, що для багатьох українців Кличко стане найбільшим розчаруванням цієї виборчої кампанії жовтня дванадцятого року.
Дякую.
Тому що, тому що має бути абсолютно чітка позиція. Ці вибори є чорно-білі. Або з українським народом, з українським суспільством, або з режимом партії регіонів і комуністів. От і все. Немає, на превеликий жаль, сьогодні виборів кольору веселки. Ну, кожен робить свій вибір. Хто хотів, той долучився. Хто не хотів,
Ну що, є пропозиція колективне фото?
Дякую.
І покажемо так. Олег, а тако давай розверни його отак.
давайте ще ближче.
Трошки ближче, товариші.
У нас плечі широкі, бачите.